Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних промоакцій, акцій. До речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там найбільші бонуси і найменша комісія. Також в цьому телеграм-каналі публікую результати з мого безкоштовного марафону. Він також в мене відбувається, кожен може потрапити. І в нас зараз проходить така дуже крута благодійна лотерейка, де ви можете абсолютно безкоштовно отримати білетик. І цей білетик може вам подарувати автомобіль. Тому, будь ласка, обов'язково приймайте участь, тому що це все абсолютно безкоштовно. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео. А сьогодні ми, шановне товариство, більш детально поговоримо про біржу BingX. До речі, я рекомендую всім біржу BingX, тому що тут найменша комісія порівняно там з Bybit, MEXC, Bybit і таке інше. Супер біржа для тих людей, які лише починають перші кроки в криптоіндустрії, тому що тут не потрібна ніяка верифікація, ви зареєструвалися і можете сміло торгувати. Відповідно, сьогодні я вам все розповім від А до Я: реєстрація, верифікація, як придбати крипту, як продати крипту, відповідно, ну точніше USDT, і як торгувати на ф'ючерсах. Тому зручніше влаштовуємося і поїхали. Відповідно, як зареєструватися? Реєстрація дуже проста, обов'язково звертаємо увагу на реферальний код, тому що завдяки цьому реферальному коду у вас буде менша комісія, і завдяки цьому ви автоматично потрапляєте в мою команду і потім безкоштовно потрапляєте в мій безкоштовний марафон. Тому реферальний код borshch. Відповідно, як відбувається реєстрація? Або завдяки електронній пошті, або завдяки телефону. Нічого тут складного немає, відповідно, вводимо номер телефона або електронної пошти, придумаємо пароль і все. Потім ми переходимо безпосередньо до біржі. Так, шановне товариство, ми вже безпосередньо на самій біржі, відповідно, реєстрація там дуже проста, нічого там складного немає. Відповідно, якщо ви хочете торгувати на ф'ючерсах, то вам не обов'язково проходити верифікацію. Ви можете просто перекинути кошти з іншої біржі і все, сміло торгувати. Відповідно, якщо у вас, наприклад, немає кошти на іншій біржі або взагалі ви ніде не були зареєстровані, це ваша перша біржа, то вам потрібно в даному випадку купувати USDT. Для того, щоб купувати, потрібно, звичайно, проходити верифікацію. Відповідно, зараз я вам покажу, як проходити верифікацію. Так, шановне товариство, проходимо верифікацію. Нас тут вже відразу перекинуло, перевірка особи, відповідно, графа є. Потім ми тут обираємо Україну, воно вже навіть само вибирає. Відповідно, тут є паспорт, ID-карта, водійське посвідчення. Ми вибираємо ID-карта. Нам потрібно всього-навсього тут завантажити файл, фото. Можете вже там з телефону також можна зробити, це взагалі не є проблема. Документи я завантажив, потім нам потрібно зробити таку маніпуляцію. Селфі, там просто на все там потрібно покрутити головою. І нас сканує камера, відповідно. І все буде на вищому рівні. Натискаємо почати. Так, ну як ми бачимо, 3D-сканування особи пройшло успішно. Документи, що посвідчують особу. Відповідно, тут ми натискаємо далі і просто чекаємо. Дякую, ми зараз перевіряємо ваші дані, відповідно. Все, верифікація пройдена, нічого не потрібно. Все, ось бачите, перевірку завершено. Рухаємося далі. Так, шановне товариство, верифікацію ми пройшли, тепер ми зараз будемо купувати USDT. Натискаємо на купити крипто, P2P трейдинг.
Щоб користуватися P2P, обов'язково потрібно пройти верифікацію. Якщо, наприклад, ви не хочете проходити верифікацію або просто перекинути гроші з іншої біржі, це взагалі не проблема. Відповідно, ми бачимо тут графу купити, є продати, ми зараз будемо купувати. Тут ось продавці, які готові нам продати USDT, актуальний курс і ліміт. От даний продавець може всього-навсього продати 106 USDT. Відповідно, тут, як бачите, воно там далі пускається. Так, ми починаємо з чого? Дивимося банк. Нас цікавить, мене особисто цікавить Монобанк, тому що в мене картка Монобанк. Відповідно, ви так теж підбираєте під себе, можливо, там у вас Приватбанк. Тому ми натискаємо купити USDT. Відповідно, тут вибираємо Монобанк. Ліміт, бачите, від 1000 до 1500. Тут, ну, хай купуємо на 1000 гривень. Ми придбаємо 24 USDT. Купити USDT без комісії. Натискаємо. Чекаємо. Так, нас перекинули, відповідно, як ви бачите, тут є у нас ордер, ви купуєте користувача так, так, так. Відповідно, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб придбати, перекинути кошти на ці реквізити. Нам потрібно перекинути 1000 гривень. Відповідно, зараз я візьму телефон, відповідно, все це зроблю. І як я оплачую, я натискаю «Оплачено» далі. Зараз ви все побачите. Зараз на телефоні все це зроблю. Так, шановне товариство, я свої карти перекинув. Зараз вам навіть скрін прикріпив. Відповідно, ми потім натискаємо «Оплачено» далі. Тобто, як процедура відбувається? Ви перейшли, відповідно, купуємо. Тут є номер банківської картки, відповідно, рахунку. Ми перекидаємо зі своєї картки і потім, як ми перекинули, натискаємо «Оплачено» і рухаємося далі. Так, оплату виконано, так, підтвердити оплату. Я підтверджую, що оплату виконав. Підтверджуємо оплату. І тепер чекаємо. Так, все ми підтвердив. Тепер ми очікуємо передачу від продавця. Так, шановне товариство, сторінка оновилася. Як ми бачимо, ордер виконано. На нашому рахунку повинно бути 24,44 USDT. Відповідно, ми переходимо. Ми тут оновлюємо. Оновлюємо. Натискаємо на рахунок активів. Так, шановне товариство, як ми бачимо, що гроші зарахувалися. 24 долари, тут в мене ще було 50 центів, відповідно. Отак ми легко придбали USDT, нічого тут складного нема. Якщо, наприклад, ви хочете продати свої USDT, наприклад, ви там почали торгувати, або, наприклад, промоакція відбулася, вам прийшли кошти, ми натискаємо продати, тут вибираємо гривні, усі платежі, тут можемо вибрати Монобанк. Там все так само продати, наприклад, USDT. Ми тоді спочатку вибираємо, наприклад, Монобанк, вводимо реквізити, відповідно, назву, на кого зареєстрована дана картка, відповідно. І також там все відбувається. Ми спочатку потім натискаємо продати.
Відповідно, як це воно все відбувається, зараз не буду вам показувати. Поки вам гроші не зарахувалися на картку, ми там далі ніяких операцій не підтверджуємо. Як тільки гроші зарахувалися на картку, потім там підтверджуєте і все там воно пішло-поїхало відповідно. Поки гроші не зарахувались, ми нічого не підтвердимо. Це стосовно продажу USDT. Розібралися, як придбати, як і продати USDT. Так що, товариство, тепер ми переходимо безпосередньо до торгівлі. Є спотова торгівля, є фьючерсна торгівля. Відповідно, чим вона відрізняється? Спотова торгівля — це тоді, коли ми безпосередньо купуємо самий актив, тобто криптовалюту, і ми заробимо лише тоді, коли сам актив цей виросте. На фьючерсній торгівлі ми купуємо контракт, і ми можемо заробляти дві сторони, як в лонг, так і в шорт. Безпосередньо зараз вам все покажу. Натискаємо безстрокові фьючерси. Тут ми перекинули кошти, дивіться, як воно все відбувається. На вашому балансі, може, спочатку було 0,0. Ось так воно відбувається, наприклад, якщо я зараз перекину. Ось, у нас зараз 0. Ви будете робити наступним чином. Ви натискаєте кошти, натискаєте усі, тому що це інший гаманець, і перекидаємо на фьючерсний гаманець. Відповідно, як ми бачимо, зараз 24 долара. Тут ми бачимо, перед нами є графік. Тут ми можемо вибирати там ту чи іншу монету, яка нас цікавить. Відповідно, там хай AVAX. Так, потім ми натискаємо на... Є дві маржі, є ізольована, є крос-маржа. Ізольована, ви вже самі розумієте, що вона, ну, там навіть по назві зрозуміло, що вона ізольована, тобто обмежена. Чим вона відрізняється? Якщо, наприклад, на нашому балансі є 100 доларів, і ми заходимо в позицію на 5 доларів, то 95 доларів нас слугує підтримкою даної позиції, відповідно, даної угоди. Якщо, наприклад, ми заходимо на ізольовану мережі на 5 доларів, то тільки в нас є 5 доларів, тобто інший баланс, тобто 95 доларів, нас не слугує підтримкою. Якщо ситуація йде не в наш бік, тобто є ліквідація, тобто це коли мінусується весь баланс, то нас забере лише 5 доларів. 95 доларів воно ніяким чином не забере. Тому обов'язково рекомендую першочергово торгувати на ізольовану, тому що ви не розумієте, як в цілому влаштований ринок, як там торгівля, можливо, буде сквіз і таке інше, тому краще себе перестрахувати. Відповідно, в принципі, якщо в загальному плані взяти, то вона нічим не відрізняється. Якщо, наприклад, ви зайшли на ізольовану, ви можете доливати, доливати, доливати маржі, ліквідація у вас буде відступати, відступати, а потім врешті-решт ви зрозумієте, що у вас депозит у вас вже у угоді. Тому, в принципі, як в такому плані, то різниці ніякої немає. Потім ми бачимо, що є кредитне плече. Відповідно, саме слово кредитне плече, це розуміється, що нам дається позика. Дивіться, якщо на нашому балансі є 100 доларів і ми заходимо в позицію з 10 плечем, то у нас торговий об'єм сягає 1000 доларів. Ну, ви самі розумієте, 10 на 100, 1000 торгового об'єму. І якщо криптовалюта робить рух в 1%, то ми заробляємо всього-навсього з 1000 доларів, 1% це виходить 10 доларів. Якщо ми залітаємо, наприклад, з 50 плечем, що вам не рекомендую для початківців, з 50 плечем на 100 доларів зайшли, тобто це у нас вже 5000 торгового об'єму. І якщо, наприклад, ціна робить рух в 1%, то ми заробляємо вже з 5 тисяч доларів 1% руху це вже скільки? 50 доларів. Але майте на увазі, що ситуація може піти не в ваш бік і у вас буде мінус відразу 50 доларів. Тому обов'язково краще використовувати там 5-6 плече для початківців і ізольована маржа. Відповідно, я гадаю, тут ви зрозуміли.
І ізольована, є плечі. Хеджування, я гадаю, для вас ще таке, що воно не потрібно, тому що для початківців, відповідно, це такі голову забивати. Але якщо вам це цікаво, напишіть мені, я вам з радістю розповім. Дивіться, є ще у нас така цікава річ, як лімітний ордер і маркет. Ну, ринок ще там буває називається. Чим він відрізняється? Лімітний ордер, саме ви говорите, ліміт. Тобто ми виставляємо певний ліміт на даній ціні активу, наприклад, 35 доларів, 400, там, 463. І коли ціна дійде до даної зони, то відкривається у нас угода. Тобто ми виставимо або сюди можемо виставляти на нижчі там показники, або на вищі. Відповідно, ціна підходить, відкривається наша угода. По ринку, тобто ми зараз відкриваємо угоду по актуальній ціні. Тобто, якщо зараз ціна 34 883, ми відкриваємо, відповідно, і ми вже в позиції. Тобто ми не відкладаємо нічого, ми залітаємо відразу з двох ніг. Чим вони відрізняються стосовно комісії? Дивіться, якщо, наприклад, ви будете торгувати по лімітним ордерам, відповідно, заходите, виходите з позиції, то у вас при торговому об'єму 20 тисяч доларів комісія буде всього-навсього 4 долара. При торгівлі по маркету, відповідно, при торговому об'єму 20 тисяч доларів, відповідно, комісія буде сягати 10 доларів. Відповідно, ви самі розумієте, що по ліміткам, звичайно, вигідніше торгувати, але ж не завжди так відбувається, тому що поки ціна підійде і таке інше, а вам потрібно швидко рух забрати. Тому тут вже сам кожен вирішує, як йому торгувати, але, звичайно, вигідніше по ліміткам. Відповідно, як відкривається угода? Отут, умовно кажучи, ми натискаємо там 5% і натискаємо відкрити угоду. А мінімальна там одна 1,76. Ну, давайте, наприклад, на 10%. Ми відкриваємо угоду, як ви бачите, у нас маржа 1,75 долара. Відповідно, ми відкриваємо угоду, ну, вже відкрилася. Тобто у нас довга. Що означає довга і коротка? Це довга — це лонг, коротка — це шорт. Дивіться, ми відкрили позицію з 20 плечем, тобто це ми відкрили позицію на 34 долара. Маржа в даному випадку у нас там 1,7 долара. Відповідно, бачите, ми зараз там бачимо прибуток 1,49 долара. Відповідно, тут ми можемо додати там take profit, stop loss. Що таке take profit, stop loss? Відповідно, stop loss – це, умовно кажучи, ваш запобіжник. Якщо, наприклад, ви зайшли в угоду і розумієте, що ви зайшли, щоб забрати рух вгору, тобто в лонг, але ви ставите якийсь запобіжник, що якщо, наприклад, ситуація різко міняється, тому що це криптовалюта, то ви вставляєте, умовно кажучи, стоп-лосс за актуальну ціну. І якщо ситуація йде на ваш бік, вона вас автоматично закриває угоду і забирає там певну маржу. Тобто ви втрачаєте маленьку частинку своєї маржі. Відповідно, стосовно take profit, все так само працює. Тобто ми розуміємо, що ми зайшли там в лонг і, умовно кажучи, припускаємо, що ситуація буде йти далі, виставляємо, наприклад, take profit на таких показниках, і коли ціна підходить, вас також різко може закрити. Для чого це робиться? Тому що, можливо, там буває такий, знаєте, різкий рух, різко там палку дав, у вас take profit ви поставили, воно автоматично Угоду вашу закрило і все. Ви навіть можете займатися своїми справами, тому що, наприклад, дивіться, ви проаналізували ту чи іншу криптовалюту, виставили собі стоп-лосс, take profit і займаєтеся своїми справами. Якщо ситуація пішла на ваш бік, вас закрило, відповідно, забрали маленьку частину. Якщо ситуація пішла в ваш бік, то ви на випадку отримали дуже такий швидкий профіт, тому що воно дало імпульс, закрило вашу позицію. Відповідно, як ми бачимо, що у нас зараз тримається плюс, також, дивіться, ми можемо закривати позицію, наприклад, там, умовно кажучи, відкрили угоду, пішло там вгору, є профіт, ми можемо зафіксувати відразу там 25% від позиції, там 50%. Умовно кажучи, наприклад, якщо ми зайшли там на 100 доларів, ми можемо зафіксувати 50%, тобто 50 доларів ми зафіксували. Підтвердити, дивіться, якщо, наприклад, я зараз буду робити, отак, натиснув підтвердити. Ну, тут дуже маленька в мене сума, давайте 75. Тут також не працює. Ну, давайте зробимо наступним чином. Закриємо зараз позицію. Відкриємо, наприклад, на 50%. <clears throat> Дивіться, ми відкрили. Тобто у нас вже 208 торгового об'єму. І ми хочемо, наприклад, прикрити там половину позиції. Натискаємо 50%. Оп, уже у нас буде не 200, а 104. Так, ми зрозуміли, як закривати половину позиції, ми там 50%, 75% відповідно. Так, шановні товариство, давайте тепер зрозуміємо, як виставляти стоп-лосс і take profit. Відповідно, дивіться, 34 804 це наша ціна, по якій ми зайшли в угоду. Відповідно, тут ми вибираємо так графу. Якщо, наприклад, ми виставимо, наприклад, 35, то це буде, наприклад, 11% профіту, що в доларах це буде 0,58 цента. Наприклад, виставимо 36, то це вже буде 68%, і це вже нам принесе 3 долара. Відповідно, ми так підтверджуємо, зафіксували. Якщо ціна дійде до даної позначки, то нашу угоду автоматично закриє. Так, шановні товариство, давайте тепер виставимо стоп-лосс. Так, take profit у нас є, тепер виставляємо стоп-лосс. Тут графу обираємо. Умовно кажучи, якщо ми зайшли по ціні 34 804, я поставлю собі, наприклад, стоп-лосс, умовно кажучи, 33 33. Це в даному випадку буде мінус 103% і нашу позицію закриє по стопу і забере 5 доларів 41 цент. Відповідно, ми все це зробили і все. Ми свою позицію застрахували. Як ми бачимо, що як ціна дійде до сюди, от, наприклад, провалиться, то воно в даному випадку закриється автоматично і все. Далі воно вже, якщо навіть ціна буде йти, то ми вже вийшли в угоду, і у нас ніякого мінуса не буде. Відповідно, я гадаю, зрозуміло, як закривати там 50%, як закривати по ліміткам, як відкривати по ліміткам, як там по ринку, як виставляти take profit, stop loss і таке інше. Я, наприклад, зараз закриваю угоду.
І все. Ринковий ордер закрито. Відповідно, бачите, трішки витратили на комісію. Тому, шановне товариство, отак відбувається торгівля на біржі BingX. Нічого тут складного нема. Якщо у вас виникають питання, обов'язково мені пишіть, я вам з радістю відповім. Відповідно, ми розглянули, як зареєструватися, як пройти верифікацію, як придбати usdt, як продати usdt, як в даному випадку торгувати на спотовій торгівлі, фьючерсній торгівлі і таке інше. Обов'язково, якщо ви початківець, робіть такі, знаєте, маленькі рухи, тому що тут дуже великий ризик втратити весь депозит. Тому обов'язково робимо ці дії. Якщо у вас виникають питання, пишіть мені. І рухаємося тільки так, тому що крипта дає можливість заробити, але з правильним підходом. Тому обов'язково натискаємо на жирну вподобайку і дякуємо за увагу. До зустрічі!